Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». Сьогодні будемо вчитися в'язати мотив імітація в'язки спицями. Даний мотив узор в'яжеться по колу. І для цього ми наберемо трохи більше петель, ніж 15. Давайте наберемо десь біля 30 петель. Як петлі набирати, ми вже всі вміємо і знаємо. У нас для цього є урок номер 1. Давайте наберіть самі і повернемось. Ось ми набрали 30 повітряних петель. Далі нам необхідно з'єднати нашу косичку в коло. Для цього ми беремо, вводимо гачок в першу петлю та протягуємо нашу робочу нитку через дві. Ось так. Далі ми обов'язково робимо повітряну петлю підйому та в'яжемо звичайні стовпчики без накиду в першому ряду. Тобто перший ряд – це є звичайні стовпчики без накиду. Як в'язати стовпчики без накиду, ви вже знаєте, у нас для цього є урок номер 2. Тут є можливість вибору першого ряду, як буде дивитися зовнішній край, або ось так, або ось так. Це вже залежить від вашого задуму і як ви хочете, щоб дивився виріб. Отже, давайте пров'яжемо теж перший ряд самостійно, а далі я вам покажу, як в'язати оцей мотивчик. Отже, ми дов'язали перший ряд стовпчиками без накиду. Тут у нас останній стовпчик, ми його пров'язуємо стовпчиком без накиду. Далі в нас йде повітряна петля підйому, ми за неї в'яжемо з'єднувальну петлю, так само, як косичку з'єднувальну. Ось. І зараз йде наступний ряд. Ми робимо повітряну петлю підйому. І дивіться, що ми робимо зараз. Ось у нас є косички, ось такі, від стовпчиків без накиду. Ми будемо в'язати ті косички. Ми вводимо гачок от сюди.
Протягуємо стовпчик без накиду. Дивіться уважно, щоб у вас гачок йшов більше до стовпчика. Тобто, якщо ви будете в'язати то сюди, то вліво, то вправо, у вас косичка буде не рівна, а в різні сторони. Давайте ще раз покажу. Вводимо гачок, протягуємо. Ось, ми вже замітно нашу в'язку. От. Так само старайтеся трошечки витягнути, та якщо ви будете туго в'язати, наступні ряди вам буде все важче і важче в'язати. Не затягуйте, старайтеся не затягувати дуже петлі. Ось так. Ось наш узор спицями. Давайте трошечки пров'яжемо самі і покажу я вам, що виходить. Ось я пров'язала декілька рядів. У нас виходить ось такий з'єднувальний шовчик. Це у нас повітряна петля з'єднання. Щоб закінчити ряд, ми ось так з'єднуємося. Повітряна петля підйому. І ось сюди, що вийшов узор. Ось. От наша косичка. Ми вводимо от сюди, ось так. От сюди, ось так. Так виходить у нас мотив імітація в'язки з спицями. Ось він такий. Старайтеся вільно в'язати, тому що дуже важко буде. Щоб не було того шовку, ви можете на першому ряді не робити повітряну петлю підйому, а зразу ось цей розкол в косичку. І так по колу. Тоді не буде ось цього з'єднаного шовку. Ось такий мотив. Навчайтесь в'язати у нашому клубі. До нових зустрічей!